Кар'єр меморизованого пняку в селі Христище знову в дії. Тут розпочало роботи підприємство Донбас Угольстрой». Саме вони отримали кошти з обласного бюджету для втілення цього проекту. Зі слів Петра Білаконова цей проект для району вагомий, адже він гарантує створення нових робочих місць і поповнення бюджету. Наше предприятие Донбас Угольстрой выиграло в конкурсе Донецькому і 4 миллиона дотаций идет сюда для создания рабочих мест. Будет создано 42 рабочих места за счет областного бюджета. Кроме того, у нас сейчас в районі підприємство інвестирует деньги в производство лінії по изготовленню топливных брикетов. Загалом Слов'янський район надав 70 заявок на отримання коштів з області. Втілюватися в життя, будуть 12 проєктів. Але є ще й які що будуть здійснюватися завдяки іноземним інвестиціям, як, наприклад, будівництво рекреаційного комплексу в селі Богородичне, є люди, які більше года я спочатку не сподівався, що вони щось найдут какого-то інвестора. Сейчас уже підходять к завершення змінення цільового назначення. Иностранные инвесторы очень внимательно смотрят за законодательством, которое у нас в Украине работает. И земельные вопросы, они в курсе и разбираются полностью очень хорошо в этих вопросах. Поэтому они поставили свои условия, пока не будет земельный участок выведен именно под застройку этого комплекса, они не будут вложивать инвестиции. Поэтому мы сейчас работаем над этим. После того, как я думаю, конец сентября, октябрь, мы подготовим уже все документы под застройку. После этого пойдут инвестиции. Первый транш это изготовление технической, технической документации, то есть проект, проект. Вложение в проект порядка 50-60 тысяч долларов, то есть только изготовление проекта. Ну і так планували порядка 80 мільйонів доларів повністю всіх строїтельних робіт. Донбасу Ольстрой підприємство на сьогодні актуальне. Можливості обладнання дозволяють робити камінь до необхідного розміру і використовувати його в різних сферах. В нашому регіоні аналогічного производства на сьогоднішній день не існує. Даний щебень може використовуватися як для робіт, это для производства строїтельних бетонів. Так і для обустройства дорожного полотна, стрибство дороги, підсипка, то тобто, есть грунти в тому чи ґрунти в тому числі. Окрім цього проекту в хрестищі фінансується ще один 100 тисяч гривень із обласного бюджету. Громада отримала на ремонт дитячого садка, який був в аварійному стані. Плануємо і доведемо капітальний ремонт, поміняємо окна. Двери отремонтируем аварийную стену, которая здесь находится внутри садика. Замена також каналізації, плитки на пищеблоки. Ще преследується цель это энергосбережение і повищення комфортності пробування дітей в цьому дошкільному учрежденні. Наталі Матвієнко, ініціатор цього проєкту, суттєвими зрушеннями дуже задоволена і радіє, що перший проєкт для села виграли саме вони. Цей проєкт, який дає таку широку можливість поправити наше фінансове вот таке матеріальне положення, звісно, ми за нього одразу дуже активно взялись. Вирили і котлован родителів. І жителі села, і помагають, забирають средства. В общем, ну всі настроєні очень очі положительно. Ремонтні роботи мають завершитися за два місяці, і громада буде засвоювати нові кошти, які будуть виділені на ремонт шкільного даху.